Добрий день! Хочу таке заключне відео зняти з приводу моєї колекції. Це у мене парфюмована колекція, тобто це ті парфуми і запахи, які я використовую впродовж цих років. Як ви бачите, я зберігаю його ось таким методом в такому як контейнері, і воно у мене стоїть на виході з квартири, і туди не потрапляє світло сонячне, і, в принципі, там стабільна температура впродовж всього року. Як ви бачите, є як повнорозмірні, так і такі мініатюрки, і навіть пробники, які я використовую. Зараз відразу скажу, що ось це у мене просто такі частинки паперу для того, щоб промокувати відблиск жиру, який може <laughs> утворюватися на моєму обличчі. Тому воно просто там ідеально стає, тому воно в мене там зберігається. Але це не парфуми, це просто такі бамбукові, якщо не помиляюся, або з інших елементів шматочки аркуші паперу для того, щоб промокувати своє обличчя від жирного блиску. А давайте починати. Я, скоріше, почну з повнорозмірних варіантів. Перший продукт – це Zadig & Voltaire This is Her. Я дуже люблю цей аромат. Взяла тепер 50 мл, а це парфумована вода, фанат цього <laughs> запаху. І в мене був, спочатку я його протестила у вигляді форматі ось такої пробничка. Мені дуже зайшло, потім я замовила 30 мл, і нещодавно, буквально минулого року, у мене закінчилися 30 мл, і я замовила 50 мл, хоча я планувала 30 мл. Але ціна на 50 мл була доволі смачною, і я взяла дійсно саме 50 мл і не шкодую. Почала трошки використовувати, ще надовго вистачить, і це прекрасно. Наступне це Shiseido Zen, тут 30 мл. Це така покупка за рахунок бонусних балів. Якось мені подарували сертифікат в Брокард, і я прийшла, якщо чесно, за іншим ароматом, але консультант мені показала цей аромат, він доволі непоганий, але я його використовую виключно саме на такий доволі холодний сезон, оскільки він такий насичений і такий, знаєте, його чутно. Тобто, якщо я його влітку намагаюся одягати, то він занадто активний. Ось цей, до речі, попередній, він мені підходить на всі сезони, і це прекрасно. Ось цей він виключно у мене на такі холодні сезони, бо він занадто активний. І знову ж таки, я розумію, що на мене повпливали. Якби я пішла і дійсно відмовила від консультації консультанта, то я взяла те, що було б у мене більш краще йшло, ніж ось це. Як ви бачите, там, десь 1/3 лише використана, хоча в мене цей аромат уже, я думаю, другий рік, чи навіть, ну, другий, по-моєму, навіть третій рік. І таке, ну, використовую. Він непоганий, він мені подобається в певних моментах життя, але це не мій must-have 100%. І, <laughs> якщо чесно, це нещодавно у мене з'явився аромат, це Miracle від Lancome, парфюмована водичка, тут 30 мл, дуже гарний флакон. Це мені подарували, і я так розумію, що ця людина дуже любить цей аромат, і вона всім дарує його, <laughs> цей аромат. І він, в принципі, непоганий, хоча я люблю більш солодкі аромати, це така більш якась фрезія, квіткова, відчувається трошки джинджер, я не знаю, як це українською. Я десь тут <laughs> ставлю, як це перекладається українською. Тобто це, що додається, пам'ятаєте, такий чай є з обліпихою, а є не з гібіскусом, а така корінь. <laughs> Ну, я вставлю сюди, бо я не можу згадати. Цікавий аромат, я його тільки нещодавно отримала, і тому поки, ну, як ви бачите, тут у мене два пшика було, чи навіть три. 30 мл, я думаю, що теж надовго вистачить. Але цікавий аромат. Я чогось думала, що я все-таки виключно по солодко-ванільним ароматам дівчина, але, виявляється, і такий аромат теж непоганий. Це, я так зрозуміла, що класика Lancome. Ну, мені сподобався він. Але все ж таки, поки в мене оцей от This is Her більш фаворитний, ніж цей. Наступне це аромат від Milk Comedy Expressive. Тут 10 мл. Він мені потрапився в адвент-календарі, я десь тут посилання додам. І він дуже схожий трошки на Zadig This is Her. Він навіть трошки солодший. І аромат дуже прикольний, мені він сподобався, і я його використовую поступово, тобто тут десь ще, ну, 2/3 на використання, і він класний. А наступне це Marc Jacobs Daisy Love. Тут, по-моєму, теж 10 мл. Да, це туалетна водичка, тобто вона не сильно стійка. Потрапилась мені в коробці краси Брокарда. Ну, використовую тут теж непоганий аромат, але він такий трошки, як на мене, для постарше людей, але іноді я там на пробіжку або коли так, ну, якийсь такий настрій, то <laughs> його теж одягаю на себе. Наступне це Tiffany & Co. Парфумована водичка, тут 4 мл.
А якщо чесно, от Tiffany & Co. цей аромат, він дійсно у мене асоціюється з цією фірмою, з таким от цікавим кольором Tiffany, ну тобто таким бірюзовим, таким якимсь цікавим, і запах відповідний. Я його використовую, але мені трошки не подобається цей формат, що треба нема спрею, ось такий він, да, і я його використовую теж на якісь пробіжки. Він не сильний, але такий освіжаючий, непоганий. А ще один нестандартний аромат – це Fig Medis від Acapella, 20 мл. Мені сподобався цей аромат, я не знаю, я його іноді використовую на якісь велопокатушки. Він такий свіжий. Із 4 ароматів, які був в наборі, це був <laughs> один з найкращих, і я його залишила для використання саме на собі. Інші я використовувала для того, щоб освіжувати повітря в приміщенні, і інші я, по-моєму, віддала матусі, якщо не помиляюсь. Ну, тобто пороздавала, щоб у мене воно не стояло, якщо мені не подобається. А цей такий, ну, він цікавий. Наступне це від Chloe Nomad, я не знаю, як правильно це читається. Тут, я думаю, що тут 5 мл, але, якщо чесно, я не знаю. Тут якось не сильно написано. Я думаю, що 5 чи 10 мл, тобто це така мініатюрка. Аромат непоганий, але ось цей от варіант, знову ж таки, відкриття оцього напрягу, і він такий, знаєте, більш для мене саме на вечір, такий стійкий і такий, який заявляє про тебе, коли ти заходиш в якесь приміщення. Наступне це Burberry. Тут теж оцей от <laughs> варіант того, що треба ось таким чином відкривати. Але він такий свіженький і ненав'язливий. Те, що це і попередній аромат мені надіслали в коробці краси Брокарда. Тому використовую непогані аромати. Якщо мені подобається, то я використовую. Якщо ні, то я продаю або дарую комусь, кому він більше підійде. Ось такі у мене пробнички є. So Scandal від Jean-Paul Gaultier. Воно у мене знаходиться в моїй сумочці. Парфумована водичка, він реально скандал, тобто теж відчувається, як тільки ти заходиш кудись, то він такий кидається в очі, ну точніше в ваше сприйняття запаху. Наступне це Narciso Rodriguez Pure Musk. Ось він у мене, він непоганий і він, ну, тут доволі маленький об'єм, менше мілілітра, 0,8 мл, але цікавий аромат, такий, знаєте, ну, можна змінити щось з оцих от солодких, ванільних, трошки квіткового, а на такий більш спокійний, але цікавий аромат. І Amo Ferragamo від Salvatore Ferragamo, тут парфумована водичка 1,5 мл.
Отак от воно виглядає, доволі такий <laughs> темний аромат. Хоча упакування отут, <laughs> якщо подивитися, тут воно взагалі не таке темне. Я не знаю, може просто так зняли, що такий він світлий. І це такий більш теж квітковий аромат, але він мені подобається, іноді я його на вечір теж наношу. Він такий специфічний, але поступово я думаю, що я його закінчу. Люблю так трошки експериментувати з різними ароматами. Останній з таких от пробничків це Афродизіак AP Pure. Це був відливантик з сайту Кремчик. Подобається там замовляти для того, щоб знайти свій аромат і потім уже придбати повнорозмірний. Такий, ну, специфічний аромат. Він, до речі, мене теж доволі довго, але він такий цікавий і такий активний. Ну, може, дійсно це афродизіак і так далі, не знаю. Активний аромат, і я думаю, що я його теж в цьому році закінчу. Тут трошки залишилося. І знову ж таки, да, це треба трошки більше часу для того, щоб його нанести, але воно того варте. І от в такому упакуванні від, до речі, Живанши я встановлюю такі довгі мініатюри і невеличкі оці пробнички тут також зберігаю, щоб було зручно. І є ось такі серветочки, які просочені ароматами від Yves Rocher. Ну, тобто це залишки з того, що в мене було, коли мені вкладали в їх посилки. Я не знаю, я точно вже не буду нічого з Yves Rocher замовляти, тому це якби залишки такої розкоші, да, якщо так подивитися, з минулого. Тому таке використаю і все. Це все, що я хотіла вам розповісти, і цікаво, чи щось схоже ви використовуєте і наскільки ви любите парфумерію. Дякую, що ви мене дивитесь, підписуйтесь на канал та всім гарного дня. Па-па!